Японці створили капсули для сну у позі стоячи. Американці зробили куртку-кондиціонер. Лабрадор грає у хокей на льоду, а британець п'є пиво із роботом. Це новини, які справді вражають. Уявіть собі, ви в офісі, очі злипаються, начальник вже втретє запитує про звіт. Знайома ситуація. Японські інноватори вирішили цю проблему, створивши капсули для сну у вертикальному положенні під назвою «Сон-жирафа». Тепер дрімати на роботі стало не лише можливим, а й стильним. Ці футуристичні сонні будки розроблені спеціально для офісів та кафе, щоб працівники могли швидко відновити сили під час перерви. Конструкція капсули передбачає регульовану підставку з подушкою для голови та платформи для підтримки стегон, гомілок і ступнів, забезпечуючи комфортний сон стоячи. Розробники впевнені, що двадцятихвилинна дрімота у такій капсулі підвищує розумову працездатність та концентрацію уваги. Тож, можливо, незабаром замість традиційної кави під час перерви ви обиратимете швидкий жирафячий сон. Адже, як кажуть, добре виспаний працівник – запорука успіху компанії. Лабрадор на льоду, що впевнено ковзає та майстерно володіє хокейною ключкою, це реальна історія про Бені та його неймовірну подорож від притулку до хокейної слави. Одного дня колишня професійна фігуристка Шеріл Дел Сангро вирішила подарувати шанс на нове життя восьмирічному лабрадору. Шеріл помітила особливий інтерес Бені до льоду. Використовуючи свій багаторічний досвід тренера, вона створила спеціальні ковзани для свого нового друга. Побачивши, як Бені з захопленням ганяє хокейну шайбу та тримає ключку, Шеріл зрозуміла, що в ньому прихований справжній хокеїст. Цей унікальний талант не залишився непоміченим. Гравці хокейної ліги запросили Бені для спільного відео, яке швидко стало вірусним серед фанатів. І ось сьогодні Бені відомий як перший у світі пес-хокеїст. Британець Райан Говард створив точну копію робота Джонні п'ять з культового фільму «Коротке замикання» і тепер ходить із ним у бар пити пиво. На свій винахід він витратив шість років свого життя та майже тридцять тисяч доларів. І воно того варте. Цей робот не лише виглядає як оригінал, але й може рухатися, говорити, танцювати та навіть співати. Кожна деталь від серводвигунів до металевих пластин була виготовлена вручну, що робить його справжнім шедевром інженерного мистецтва. Райан зізнається, що Джонні п'ять став повноцінним членом його родини. Вони часто ведуть душевні розмови, обговорюючи останні новини та плани на майбутнє. Тож, якщо ви коли-небудь мріяли про товариша, який завжди підтримає розмову та не відмовиться від походу в бар, можливо, варто задуматися про створення власного робота.
Якщо ви завжди мріяли про особистий мобільний кондиціонер, який можна носити на собі, у нас для вас чудова новина. Американські інженери представили куртку, яка буквально видуває спеку геть. На спині встановлено шість мініатюрних вентиляторів, які працюють наче турбіни на реактивному лайнері. Ну майже. Вони вмикаються за три секунди і миттєво починають охолоджувати ваше тіло. Всередині куртки є спеціальні елементи, які не просто ганяють повітря, а реально знижують температуру тіла. Живлення забезпечується портативною батареєю, що дозволяє насолоджуватися прохолодою до двох годин на одному заряді. Вага куртки один кілограм сто грамів, що трохи більше, ніж звичайна куртка, але цілком терпимо, враховуючи її можливості. Що скажете? Хотіли б собі таку куртку-кондиціонер? Чи поки що справляєтесь влітку звичайним віялом?